Якщо можна, ми там один. Ваша святосте, ваше високопресвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри. Христос народився! З благословення намісника нашого монастиря, Преосвященнішого Агапіта, сьогодні наша недільна школа при Михайлівському Золотоверхому монастирі завітала до святішого патріарха Філарета. Ваше святосте, ми б хотіли за допомогою наших діток, які беруть участь у навчанні в нашій недільній школі, а також при нашій недільній школі діє ляльковий театр, який підготував сьогодні для вас виставу «Різдвяний вертеп». Тому прошу вашої уваги.
Небо вкрите зорями, коляду співає, а найбільша зіронька на весь світ сіяє, промовляє голосом крізь тисячоліття, щоб почули звістку всі дорослі діти.
Христос народився, любі друзі, ми прийшли і до вашої оселі, щоби нині сповістити звістку радісну, веселу, що Ісус Христос родився в яслах на сіні, задля щастя нашого, радості, спасіння. Та давайте по порядку.
Добрий день! Христос народився!
Славімо Його!
Звуть мене Христина. Я, мабуть, така, як всі, звичайна дитина. Так, як ви, до школи ходжу, іграшками граюсь, цілий день пишу, малюю, бігаю, стрибаю. А увечері лишень подушки торкнуся. Відразу засинаю і гарний сон дивлюся. Так було перед Різдвом. Я спокійно спала. І у сні до Враз помандрувала, а ясна свята зоря на нічному небі променем вже не вела туди, куди треба.
Ой, за гори і за долини, колядники ми із України, колядники ми із України. Прийшли, прибули, стали питати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну.
Дивна радість сталась нині, у далекій Палестині звізда ясна ся з'явила, всьому світу возвістила дивну радість. Люди йдуть, ось і ми рушаємо в путь.
Ми ягнята доглядали, чуєм, сурми десь заграли, світло в небі засвітило, янголяток нам з'явило.
Мир вам, браття, сповіщаю, дивна радість нашим краю. З небі звізда ся з'явила, всьому світу возвістила. Народився наш Месія, радість людства та надія.
Тож усі, часу не гайте, за звіздою поспішайте, дитя Боже привітати, долю краю виблагати.
Я чортівська злая сила, цілий світ уже скорила, скрізь руйнує сила Божа, все зло де тільки можу.
Геть звідсіль нечиста сила, в небі звізда ся з'явила, народилось дитя Боже, темну силу переможе.
А я силу бунтівничу з пекла самого покличу, все спалю і злом засію, смутко цілу землю вкрию.
О, вже досить зло чинити, з голоду вже вмерли діти. Вже твоя чортівська сила все спалила, отруїла. Геть мені ти зла лічина із вишневої України.
Три славні царі, звідки ви прийшли?
З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Світлий царю, глянь, усюди вешуються оці люди, чи не чинять чогось злого, до царя йдуть нового.
Як царя? Та ж я є цар, всього світу володар. Чи не так? А хто ви, люди?
Не якісь ми там приблуди, а йдемо із Палестини поклонятись Богу Сину. І цареві світу всього.
Десь з'явився новий цар? Це цікаво, навіть дуже. Ви йдіть, достойні мужі, віднесіть йому свій дар. Розпізнаєте, де він є. Я йому вклонитись хочу. Повеління вам моє, повернутися до ночі. Ти диви, та я ж до того є царем у Палестині. Звеліваю військо взяти, самозванцю главу стяти. Хто тут? Хто до нас прийшов?
Я то я Христина.
Чи не бачила в дорозі ти малу дитину? Той, що прийшов у світ, що Ісусом зветься, пишуть, що колись і царем назветься.
Я не бачила його, я його не знаю.
Я є Ірод, я Ісуса вже давно чекаю, щоб убити, щоби всі Ірода боялись і царями на землі більш не називались.
Ой, ну що ви? Та навіщо вам дитя вбивати? Що у вас він відбирає? Слуг, скарби, палати, розраховує на трон.
Трон? Мій трон не дам нікому. Слуги, бийте всіх малят, геть з землі моєї.
Що Ісусика малого хоче Ірод вбити. Та у мене до небес є одне питання. За що ця мала дитина несе покарання? Чи погано вчився в школі, любив зло робити?
Він
Він же ж тільки народився і не встиг згрішити.
Вірно думаєш, дитя, ця мала дитина є безгрішна і свята, ні в чому не винна.
А хто ви? Чому вас троє? І куди йдете? Бачу золото, і смирну, і ладан несете.
Ми царі, ідем зі сходу до царя Ісуса. По дорозі нас зустрічають великі спокуси. Ми вже мало не зійшли з доброї стежини, та зоря з'явилась в небі і шлях освітила.
Ми до Ірода зайшли.
І я була в нього.
Ми хотіли розпитати до Христа дорогу. Він не знав, але просив, як знайдемо малого, і будемо повертатися, щоб зайшли до нього.
Ірод хоче перед ним голову схилити.
Ой, не вірте! Хоче він Ісусика вбити. Ірод розказав свій план. Я усе це чула. Та за що його вбивати? Досі не збагнула.
Пишеться у древніх книгах в Старому Завіті, що прийде наш Бог і цар, і по всьому світі буде радість, буде сміх, весела новина, що родила діва мати Господнього сина.
І сьогодні світить зірка людям на свідоцтво, що прийшов наш цар і Бог, що збулось пророцтво.
Там написано, що Ісуса захочуть убити і надію всього світу враз загубити. Ми до Ірода тепер більше не зайдемо, а додому іншою стежкою підемо. Прощавай!
Добре, ви йдіть собі, а я погуляю. І пізніше до Ісуса в гості завітаю. Ой, я бачу там у полі якесь дивне світло. Може, щось горить і спалах на все поле світить. Може, треба погасити? Може, горить сіно? Ні, це янгол сяє, люди стоять на колінах. Йду до них і стану збоку. Також хочу знати, що бажає святий янгол пастушкам сказати. Я приніс вам, добрі люди, радісну новину, що пречиста діва нині народила сина, що тепер на втіху небу він буде зростати. Він прийшов, щоби спасіння усім людям дати.
Він є Агнець, він син Божий, і цар, і Месія, в ньому віра і любов, і життя надія. Він родився в Вифлеємі, у яслах, на сіні. Йдіть, вітайте того, хто вам приніс спасіння.
Ми вертепом, полем, гаєм і з дарами поспішаємо до убогої палати, дитя Боже привітати.
Може, і я з вами, коли ціль одна, навіщо йти різними шляхами? Пастушок, я чула всю янголську промову.
Може, ти до того знаєш, до Христа дорогу?
Звісно, знаю. Ви слідкуйте за зорею в небі. От вона вас приведе туди, куди треба.
Слід доганяти, бо мені отару треба ще в загін загнати.
Добре йду і поспішу, щоб не було пізно. Янголи співають, з неба лється пісня.
Буває час, Буває час, коли я сам, коли я сам, немає до кого, немає до кого слова сказати, слова сказати, прагну знайти, прагну знайти до тебе шлях, до тебе шлях, і любов твою, і любов твою хочу сприйняти, хочу сприйняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене, моя мамо.
Ось таєнка, я прийшла, щоб вас привітати.
Завітай, шановний госте, до нашої хати. Іди, Марію, відпочинь, я з Ісусом буду.
Ні, ні, Йосипе, спасибі. Я із сином буду.
А ви, може, й удвох трішки подрімати, а я буду Ісусика тихо колихати.
Як же ти до нас прийшла?
Як знайшла дорогу? Чи не траплялась на шляху спокуси і тривоги?
Бог мене до вас привів, керував зорею. Я весь час спостерігала, йшла собі за нею. Я з Ісусом буду. Ви вийдіть, подивіться, на оту святу зорю Богу помоліться. Такий гарний і до мене ручки простягає. Я тебе, Ісусику, ніжно колихаю. Щойно я собі збагнула щось важливе в світі, що родився ти, щоб могла я тобою радіти. А мені казала мама, що так треба жити, щоб з Ісусом тісно, тісно, вірно дружити. Але
Ти будеш царем, я ж проста дитина, а ти дружбу пропонуєш мені в цю хвилину. І сам Ірод іудейський тебе побоявся, і народження твого дуже налякався. Ти прийшов не так, як цар, не в пишних палатах, а у яселках, на сіні, в тій убогій хаті. Знаєш, що тобі несуть дорогі дарунки, що царі тебе шанують і везуть пакунки. Можеш ти моєму серцю відповідь сказати, що я можу в подарунок для тебе віддати? О, це янголи.
Ісус хоче, щоб ти завжди ним дружила і для нього в кожну мить дихала і жила. Ти до нього все молись, і він тобі озветься. Ти віддай йому навіки пісню свого серця. Якщо щось не так зробила, то скоріш покайся і в біді, і в радості до нього звертайся.
Ти, ти, дитя, завжди молись, як лягаєш спати. За товаришів, за маму, і за свого тата, і за свою Україну. Молись, скільки зможеш, щоб завжди з тобою була свята милість Божа.
І тоді я прокинулась і собі сказала: ух ти, ну й далеко я у сні помандрувала. Час минув, я стала більша, але знайте, друзі, що відтоді, як наснилось, я з Ісусом дружу, я до нього молюсь, він все допомагає. Всі мої хороші вчинки він благословляє. Каже, що вчителі, я в школі краще стала вчитись. А бабуся як радіє, що люблю молитись. Одним словом, якщо у вас є проблема, друзі, то звертайтесь до
Ісуса, бо Він з вами дружить. І нехай у кожного буде зоря ясна, що до Бога приведе до спасіння й щастя.
Різдво Христове – це та подія, після якої присутність Божа стала незгладимою в цьому світі. Після якої вже, незважаючи на те, хочемо ми цього чи ні, Бог перебуває між нами. Питання тільки стоїть в тому, чи ми відчуваємо цю присутність. І от після того, як Господь вознісся, передав свою благодать своїм апостолам, серед нас є ті люди, які є носіями, можна назвати це по-різному, світлом Божим, благодаттю, сяйвом, божественною енергією, але ті, в очах яких ми бачимо світло. Один святий сказав, що неможливо повірити в Бога до тих пір, поки ти не побачиш сяйво в очах іншої людини. І те, що ми до вас приходимо вже втретє, і це вже така наша традиція. Головна наша мета не в тому, щоб показати, які ми молодці, як ми гарно підготувалися, заспівати вам. Головна наша мета – прийти і побачити ваші очі. Очі, в яких ми бачимо віру. Тому що те, що ми цілий рік їх навчаємо закону Божого, воно не принесе ніякої користі, поки вони не побачать живої людини, яка вірить. Для нас це необхідно, і ми, ми надзвичайно вам вдячні за те, що ви, незважаючи на те, що у вас надзвичайно важкий графік, ви служили зранку, будете служити ввечері, і ви присвятили стільки свого часу, дорогоцінного часу, тому що дійсно він вас є дорогоцінним. Тому ми дякуємо вам за те, що ви вислуховуєте нас, за те, що ви терпите наші якісь помилки, і за те, що найголовніше, ви даруєте нам погляд людини, в якої є віра. Тоді є в нас надія, що ми справді їм явимо Христа, а не просто розповімо про нього. Тому благословіть наших дітей на те, щоб вони Гарно вчилися, на те, що вони виросли людьми не, не такими, що їм говорили про Бога, як до революції. Говорили про Бога, але часто після того катехізис був у всіх школах. Після того віруючими не всі ставали. А треба, щоб ви бачили живу віру. Дякую вам за те. Тому що наші батьки, з якими ми спілкуємось, вони бачать те, як ви говорите про Бога на телебаченні, чують ваші проповіді. Вони підходять до мене і кажуть, що позиція нашого патріарха, вона надихає на нас, на те, щоб більше любити Україну. Тому на завершення ми б хотіли також ще вам подарувати одну повстанську колядку.
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала. Пташечка літала, нам звістку принесла, що країна не пропала, Україна воскресла, що країна не пропала, Україна воскресла.
На Різдво раненько сніжок надлітає, мати з дітьми із Сибіру батька виглядає, мати з дітьми із Сибіру батька виглядає.
Діти ревно плачуть,
Де наша родина, на Сибірю висипана, висока могила, на Сибірю висипана, висока могила. Там у тій могилі батько спочиває, шкода дітей, шкода неньки, кров ся проливає, шкода дітей, шкода неньки, кров ся проливає.
А на небі зірка,
Ангели літають, а на землі від гарматів гори ся А на землі від гарматів гори ся здригають.
Не лиш від гарматів,
а лише від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, бо вороги хочуть взяти від нас Україну. А на небі зірка сонечком сіяє, а на землі з наших братів кров ся проливає, а на землі з наших братів кров ся проливає. Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні неволі ніколи. А пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Христос народився! Ваше святості, благословіть наших дітей, якщо можна, ще ми б хотіли з вами сфотографуватися.
Я <clears throat> фотографуватися сидів і думав, ось е, старе покоління відходить. Це ті, які вчились п'ятдесят-сімдесят років тому. Їх вчили закону Божому, звичаям православним. І тому вони знають, як поводити себе в церкві, як молитись. А якби не цей час, не час свободи, то все б замерло. Бо ті б люди старі померли, а нові безбожники. І ніби припинилось би та те передання віри, яким ми живемо. А ось за, із-за того, що Господь благословив нашому українському народу отримати віру, свободу, ми тепер маємо можливість відновити все. І ви, отець Петро, якраз відновлюєте ці всі наші традиції, і не тільки традиції, а відновлюєте ту віру і ті звичаї, які е, наш народ втратив за роки безбожної влади. Тому я дякую вам і всім дітям, і батькам, які посилають своїх дітей до недільної школи. А це свідчить про те, що Бог є. Бог є і керує світом і кожним із нас. Христос народився. Тепер підходьте, я вам подарую.